Вітаю! Замислювалися коли-небудь, що робить менеджера, ну, справді хорошим менеджером? Адже щодня вони приймають десятки, а то й сотні рішень. І от питання, що ж відрізняє геніальне рішення від, скажімо так, повного провалу? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Розберемося, як пройти шлях від простого «мені так здається» до чіткої, обґрунтованої стратегії. І, звісно ж, подивимося на інструменти, які в цьому допомагають.
Отже, в чому ж їхній секрет? Це якась надзвичайна інтуїція чи, може, навпаки, залізний розрахунок? Знаєте, правда, як це часто буває, десь посередині. Це не або-або, це мистецтво поєднати і те, і інше. Весь фокус у тому, щоб знати, які моделі та інструменти існують і коли який із них застосувати. Особливо, коли навколо повна невизначеність.
Окей, ось наш план. Спочатку поговоримо про те, з чим стикається кожен керівник, коли опиняється на роздоріжжі. Потім зануримось у дві крайнощі. З одного боку сила інтуїції, а з іншого – холодна логіка. Далі подивимось, що відбувається, коли рішення приймає не одна людина, а ціла команда. Ну і на десерт розглянемо конкретні інструменти, які допомагають зробити правильний вибір.
І так, почнімо з самого початку. Бути менеджером – це, по суті, бути професійним приймачем рішень. Кожен день – це нове роздоріжжя. Можна уявити собі капітана корабля. Кожен поворот штурвала, навіть найменший, змінює курс. І від цих рішень, від маленьких до глобальних, залежить, чи дійде корабель до пункту призначення.
Гаразд, давайте зануримось у першу модель. І вона, мабуть, найлюдяніша з усіх – інтуїція. Той самий внутрішній голос, чуйка або шосте чуття. І хочемо ми цього чи ні, в управлінні вона відіграє величезну роль.
Так що ж таке ця інтуїція насправді? Це ж не магія якась. В її основі досвід, накопичений роками. Уявіть, що наш мозок – це такий собі суперкомп'ютер, який постійно збирає дані. І коли досвідчений менеджер каже «щось мені тут не подобається», це не просто відчуття. Це його мозок миттєво просканував тисячі схожих ситуацій з минулого і видав результат. Це, по суті, такий собі шорткат, який дозволяє діяти блискавично.
І ось тут починається найцікавіше – баланс. Звісно, головний плюс інтуїції – це швидкість. Коли все горить, немає часу на таблички в Excel, потрібно діяти тут і зараз. Але є й зворотній бік медалі. Інтуїція – це не кришталева куля. Минулий досвід може бути абсолютно нерелевантним у нових умовах. Ринок змінився, з'явились нові технології, і все, стара чуйка може просто завести не туди.
Окей, з інтуїцією розібралися. А тепер давайте подивимось на її повну протилежність. Якщо інтуїція – це, так би мовити, мистецтво, то раціональний підхід – це чиста наука. Тут у нас панують логіка, дані і розрахунок.
В чому тут суть? Головна ідея – максимально прибрати емоції, упередження, здогадки, коротше, весь людський фактор. Замість цього ми намагаємося побудувати такий собі ідеальний об'єктивний алгоритм. Визначаємо чіткі пріоритети, критерії оцінки і просто йдемо за планом.
Звучить ідеально, правда? Але тут ми стикаємося з реальним світом. На папері все чудово. Ми збираємо всю інформацію, аналізуємо, обираємо найкращий варіант. Але в житті, ну, ви ж знаєте, інформації ніколи не буває достатньо. Майбутнє передбачити неможливо. Тому раціональна модель – це скоріше маяк, до якого треба прагнути, а не карта, яка точно веде до скарбу. Добре, а як цей раціональний двигун працює на практиці? Ось п'ять ключових кроків. Перше і найголовніше – правильно поставити діагноз, тобто зрозуміти, а яку, власне, проблему ми вирішуємо. Другий крок – встановити правила гри, обмеження і критерії. Далі накидуємо всі можливі варіанти. Четвертий крок – пропускаємо ці альтернативи через наші критерії. І нарешті п'ятий – робимо остаточний вибір. Здається просто, але якщо пропустити хоча б один етап, вся система може посипатися. Досі ми говорили про менеджера, який приймає рішення сам. Але ж так буває далеко не завжди. Що відбувається, коли в гру вступає ціла команда? Чи працює тут прислів'я «одна голова добре, а блі краще»? Давайте подивимося, адже тут є як величезні плюси, так і свої підводні камені.
І способів залучити команду є чимало. Можна просто порадитись з усіма, а рішення прийняти самому. Можна попросити всіх написати свої думки. Можна зібрати вузьких експертів. Або ж влаштувати тотальний мозковий штурм. І знаєте що? Тут немає правильного чи неправильного варіанту. Все залежить від задачі. Потрібна швидкість – обираємо одне. Потрібна креативність – зовсім інше.
Гаразд, ми розібралися в моделями – інтуїція, логіка, команда. Це, так би мовити, відповідь на питання «що?». А тепер перейдімо до питання «як?». Які конкретні інструменти є в арсеналі менеджера, щоб проаналізувати всі «за» і «проти»?
Ось класний підхід – дворівнева фільтрація. Уявіть, що ви обираєте нового постачальника. Спочатку вмикаємо попередні критерії. Це такий собі фейс-контроль. Чи є у них ліцензія, чи працюють вони в нашому місті. Всі, хто не проходить, одразу відсіюються. А вже потім, для тих, хто залишився, вмикаємо остаточні критерії. Тут ми вже порівнюємо ціну, якість, швидкість доставки, тобто обираємо найкращого з найкращих.
Але хороший аналіз – це значно більше, ніж просто табличка з плюсами і мінусами. Це, по суті, спроба зазирнути в майбутнє. Треба думати на кілька кроків уперед. Окей, ми приймемо це рішення, а що далі? Які нові задачі воно створить? Які можуть бути побічні ефекти, про які ми зараз навіть не думаємо? Ось таке мислення вдовгу і відрізняє справжнього стратега.
Що ж, ми пройшли весь шлях від інтуїції до складних командних обговорень. І який головний висновок? А він простий. Немає якоїсь однієї срібної кулі. Найкращі менеджери – це ті, у кого є цілий ящик з інструментами, і вони точно знають, коли треба довіритися чуйці, а коли сісти за розрахунки.
І на завершення питання для роздумів. Який стиль прийняття рішень є для кожного з нас основним, звичним? А в яких ситуаціях, можливо, варто було б спробувати щось зовсім інше? Бо, зрештою, вміння приймати рішення – це не тільки про знання моделей. Це і про знання себе, про гнучкість і готовність вчитися. На цьому сьогодні все.